Мій позивний Еванс, я пілот 225-го окремого штурмового батальйону. Ну і літаю на багатьох видах дронів. Хотів все життя літати, на дронах літаю, в принципі, мрії збуваються. Сказали, що їду на позиції. От, приїхали за мною хлопці на машині і поїхали ми в Часів Яр. Ну, я спочатку боявся, бо ж перший виїзд, там міни збоку зриваються, вибухають, от, посадки горять. Але дивлюсь, хлопці спокійні, веселі їдуть. Так і я розслабився. Оце був такий мій перший день на позиціях. Кожен день нові емоції, нові враження. Читати літературу технічну, якщо ви хочете стати пілотом. Ну, піти на курси, навчитися літати, розібратись, що таке FPV, що таке Mavic, що таке кажан, вампір, крило. Ну і чим більше ви будете знати, тим ціннішим кадром ви будете, і тим цікавіша у вас буде робота. Поганий солдат, який не хоче стати генералом, але генералом я би не хотів стати, а от виконати свою роботу, зібрати відділення, хоча б взвод, ну і щоб чітко ми виконували свою роботу, щоб були результати позитивні. Ну, найулюбленіша техніка – це російська техніка, яка горить. А з нашої техніки це, напевно, FPV-дрон, так як він самий ремонтопридатний, самий мільйон модифікацій можна зробити, настроїти його. Це така платформа, на якій можна будувати все, що хочеш, і кидати з нього все, що хочеш. І дуже багато функцій можна виконати тільки за рахунок FPV. Мавіки – це очі, вони вже з заводу класні, і я би туди не додавав нічого. Є в нас все, хочеш крила, є крила, хочеш дрони, бери скільки хочеш, літай, займайся, розвивайся. Я би сказав, що це взагалі не проблема і достатньо тут всього. Так, командування підтримує, є бажання, є якесь вміння, дві правих руки і підтримують, чим чоловіче, займайся собі, розвивайся. І це дуже великий плюс у нас. Оператор FPV – це ж не тільки пілот, це і інженер має бути, має розумітися в прошивках, настройках. Навіть паяти треба вміти через те, що ці дрони не заводські, вони робляться волонтерами, робляться як конструктори. Тому тут треба дуже багато знати. І наука, і розвиток дронів зараз в Україні дуже йде вперед, і ми тільки встигаємо кожен тиждень нове, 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 нові прошивки, нові деталі, нові антени. І Вчитися можна безкінечно просто. А якщо серйозно, то насправді тут не так страшно, як ви думаєте, як я колись думав до того, як я прийшов в армію. Тут багато крутих людей, багато простору, щоб розвиватися. Ну, я повторююсь, ну тут всі зацікавлені в результатах і всі зацікавлені, щоб людина себе реалізувала і виконувала свою роботу, ну, наскільки можливо добре. Сон допомагає дуже поспати, зранку все стає легше. Ну і щось солодке поїсти. Теж дуже добре допомагає. Добре слово командира, наказ добрий командира допомагає. Ну, я не бачу, наприклад, себе на цивільних посадах. Я думаю, після того, що я пережив, мені вже буде дуже скучно і нудно на цивільній роботі. Я би пов'язав своє життя і надалі з робототехнікою. Можливо, зйомка, можливо, і в армії би лишився. Ну, треба спочатку виграти війну, а там буде видно.